Любі друзі, дивіться, що до нас заїхало. У нас чудове надходження. Audi A4, 2-літровий дизель. Європа в дуже класному стані. Машинка має всього 179 тисяч пробігу. На текстильному салончику ось такий у нас візеруночок є. В класному стані знаходиться кермо, 4 склопідйомничка, електрорегулювання зеркал. Ось таке кермо. Це у нас рестовий, в принципі, автомобіль на DSG DQ 250. Автомобіль має такий світлу стелю. По комплектації у нас двохзонний клімат, підігріви сидінь. В принципі, цього більш ніж достатньо. Є круїз-контроль у автомобіля. Дуже економне, класне авто в універсалі, тобто по місцю тут його більш ніж достатньо. Таке також багажне відділення у нас величезне, просто погляньте, скільки тут місця. Є ось така от шторочка. В принципі, все працює, все відчиняється, жодних нарікань по автомобілю немає. Ціна буде дуже крута, тому, хлопці, залітайте, будемо вас чекати, щоб ви могли подивитися, потестити цей автомобіль. Знаходиться він у нас на Сумській 2, на майданчику Автопарк. Залітайте.